На сесії Нововолинської міської ради, яку провели 30 травня, депутати таємним голосуванням обрали секретаря ради восьмого скликання. Мером Борисом Карпусом на посаду було висунуто депутатку від політичної партії «За майбутнє» Надію Жук. Представники лічильної комісії поінформували депутатів про порядок проведення таємного голосування за кандидатуру секретаря міської ради. У результаті «за» проголосувало 24 депутати, ще 6 проголосували проти. Міський голова Борис Карпус подякував депутатам за те, що голосування пройшло організовано. Привітав Надію Жук з обранням.
Сподіваюся, що громада в особі вас здобуде гідного представника органів місцевого самоврядування, тому що секретар організовує роботу депутатського корпусу. Кожен депутат повинен гідно представити свої інтереси, інтереси своїх виборців в цьому законодавчому органі. І бажаю вам всіляких здобутків і перемог. Вітаю!
У свою чергу депутатка подякувала за підтримку меру та депутатському корпусу. Новообраний секретар Нововолинської міської ради запевнила, що працюватиме сумлінно.
Я вам дуже дякую за підтримку мене на посаду секретаря Нововолинської міської ради. Запевняю вас, що спільно із міським головою, спільно з вами ми будемо творчо, ефективно працювати на користь наших виборців, на користь нашої Нововолинської міської громади.
Нагадаємо, попередній секретар міськради Олена Шаповал достроково припинила свої повноваження, оскільки з родиною виїхала за кордон.